А ми завжди вважалися гостинними. Нехай би хто схилився до воріт, ставали милосердними і рідними. Такий вже щирий український рід.
А ми завжди проймалися бідою сусіда, друга, кума чи рідні, і з ними думкою спліталися одною, забувши неприємності дрібні.
А ми завжди за гріх вважали скупість, ділились крихтою, як голос навесні. У щедрості одвічна наша сутність, не шкода ближньому й приємних теплих слів.
А ми завжди були великодушними, прощали ворогам кривавий гріх, та в генах і у пам'яті придушена відкрита рана нівечить нас всіх.
А ми завжди горою повставали, щоб землю від вражини захистити. Колись ще наші пращури казали, гуртом можна й море загатити.
А що ж тепер? Чи то переродилося? Чи сім'я вражого насипалось між нас? Чому у чварах навпіл розділитися? Коли єднатись, як ніколи час?
Та ми ж завжди свободу нашу ставили на вістря шаблі, слова і меча. Ми нація, чий дух борнею сплавлений, честь Бога і рідну землю велича.
Душею прикипаєм до людей, до рідних, до сусідів і до друзів, і лине щастя прямо із грудей, і розквітають грицики у лузі.
І зовсім добре, коли є сусід, уважний, щирий, перший на підмозі. Його покличеш в хату на обід, і з ним валіза не тяжка в дорозі.
Коли є друзі, небо голубе, хода легка, душа пісні співає. Коли є рідні, серце не шкребе, і спокій біля ніг відпочиває.
Душею прикипаєм до тепла, звіряєм час по кроках за дверима. У світі так багато горя й зла, а в тебе сонце сяє перед очима.
А в тебе мати, батько, брат, сестра, і сват, і сваха, і сусід під боком, і вже від ранку щебече дітвора, і є кому сказати з Новим роком.
Спинися, світе, стиш свою ходу, не мчи у прірву, наче навіжений. До тебе діти несуть коляду, хай буде їхній спів благословений.
Замовкни, світе, людяність яви, сховай далеко всі тривожні звуки. Взяла пречиста тихої пори рожденного Ісусика на руки.
Дивися, світе, це ж яким ти став, у тебе так мало доброго лишилось. Тобі Ісус Спасителя послав, поглянь, зоря на небі засвітилась.
Подумай, світе, ти ж бо пропадеш, розчинишся в ненависті пекучій, жорстокості твоїй немає меж, а твій кінець, погодься, неминучий.
Змінися, світе, стань на інший бік, на той, де світла і добра багато. Дозволь спокійно милій дітворі рожденного Ісуса величати.